Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Nissan Rogue. Автівка у нас 2018 року випуску, приїхала із Сполучених Штатів, всі пошкодження були відновлені оригінальними запчастинами. Пробіг даного автомобіля у нас 144 тисячі, це повний привід. Автівка у нас має ціну 14 890 доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари. Гума у нас 18 радіусу на металевих дисках, повторювачі на дзеркалах, безключовий доступ передніх дверей, підігрів дзеркал. Далі задня оптика у нас без нарікань, є камера заднього огляду. По салону чудовий текстильний салон чорного кольору в доглянутому та збереженому стані. Дах у нас без жодних нарікань. Далі карти дверей у нас також в чудовому стані. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання водійського сидіння, управління режимами руху, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, система старт-стоп, мультимедіа за AUX, Bluetooth, USB та навігацію, клімат-контроль у нас однозонний, є також підігрів сидінь, AUX, USB та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In і з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можна дізнатися у нас на сайті Autopark.ua.